Сьогодні поговоримо з вами про фейсфітнес, фейсбілдинг, динамічну гімнастику, аеробіку для обличчя. Сьогодні якраз будемо говорити про безкоштовні методики, які заполонили весь інтернет. В інстаграмі дуже багато інформації, що за 10 хвилин в день можна омолодитися на 10 років. Давайте розбиратися. Ви знаєте, що я все викладаю з точки зору логіки, тому що, крім того, що я косметолог-візажист, я ще до того додатково шахматистка. <laughs> Тому я всюди намагаюся дізнатися і розібратися логічним шляхом. Як я ставлюсь до фейсбілдингу, фейсфітнесу. І я, власне, вам можу сказати, що я ніяк не ставилася до цієї процедури, тому що, власне, її на собі я не пробувала. Медичні спеціалісти, професійні медики, косметологи дуже полярну думку дають в інтернеті про використання фейсфітнесу, фейсбілдингу. Але ви бачите мільйонні акаунти в тому самому Інстаграмі, в яких є дуже багато підписників, і там дуже масово продаються різного роду марафони, курси, які нам дають надію, що ми можемо дуже швидко омолодитися. Ми знаємо з вами, що якщо вправно, постійно робити фітнес для тіла, то можна довгі роки лишити тіло молодим. Правда, абсолютно, ми бачимо жінок, які в 70-80 є топ-моделями, і вони лишили своє тіло в дуже хорошому стані. І дівчата думають, що фейс-фітнес – це так плюс-мінус так само, як фітнес для тіла. Але давайте думати разом. М'язи обличчя дуже відрізняються від м'язів тіла, адже вони Всевишнім були розроблені для використання в різній направленості. Тобто раніше ми з вами мали лізти на дерево, щоб собі здобути їжу, бігти за мамонтом, збирати ягоди. Тобто людина знаходилася в постійному русі і в постійній навантаженості. І наші м'язи рук, ніг, вони не були зроблені Всевишнім для того, щоб ми рухали лише мишкою біля комп'ютера, правда? Тому нестачу гіподинамії ми маємо компенсовувати в спортзалі, і я рахую це абсолютно фізіологічно, будь-які спортивні процедури, тому що наш організм був для них пристосований.
Але м'язи обличчя, вони інші, вони, по-перше, тонкіші, пласкіші, і давайте я вам поясню, як вони функціонують. Вони кріпляться до кісточки, і другий край м'яза кріпиться до іншого м'яза або вплітається в шкіру. Тобто він не кріпиться двома кінцями до кістки. Він кріпиться лише одним кінцем, і другий дуже рухливий, дуже тонкий, який нам дає динамічну міміку, який нам дає можливість через своє обличчя показувати свої емоції, щоб повідомити Всесвіту, що ми відчуваємо, щоб люди знали, що, власне, ми зараз думаємо. Тож м'язи обличчя трошки по-іншому функціонують. І давайте разом думати, чи, власне, фізіологічно робити фітнес обличчя. Коли ми втомилися, дуже багато працювали, коли ми пересиділи за комп'ютером, ми автоматично починаємо розминати собі дельту або просимо когось нам її пожамкати для того, щоб розслабити м'язи спини. Це нормально. Це означає, що масажі – це є фізіологічна штука. Та? Тобто, коли ми втомилися, я, наприклад, коли втомилася, я дуже часто тру чоло руками. Іноді ми там робимо якісь такі от рухи. Тобто, масаж – це є те, що людина підсвідомо завжди, з чим вона собі допомагає. Масаж і фітнес – це є фізіологічно. Але з давніх давен ніхто не качав м'язи обличчя. Давайте думати, знову проводити аналогію з фітнесом. Коли ми качаємо попу, м'яз ягодиці, то в нас одночасно з цим задіюється м'яз бедра. Це нормально? Це абсолютно нормально, тому що коли ми йдемо на фітнес, це означає, що деякі м'язи ми хочемо зробити більш тонусними, тобто підкачати, вони в нас атонічні, в нас десь висить, можливо, трицепс, можливо, в нас там попа якось там не дуже <laughs> на гарному місці в 40-50 років. І ми починаємо навантажувати м'язи, і м'язи атонічні стають більш тонусними. І ми бачимо, що підтягується наше тіло і формується дуже добре. Але, щоб ви знали, зморшки на обличчі, вони ніяк не пов'язані з тим, що ви можете качати якісь м'язи. Тобто, коли ви починаєте качати певний м'яз атонічний на обличчі, то у вас може одночасно, як от ягодиця і м'яз бедра, коли ви качаєте м'яз, наприклад, на обличчі, то у вас разом з атонічним м'язом починає качатися сусідній, який знаходиться в гіпертонусі.
І для того, щоб ви розуміли, у нас по більшості зморшки формуються не від того, що наші м'язи атонічні, а від того, що наші м'язи знаходяться в гіпертонусі. В гіпертонусі знаходиться плечовий, тут от наш плечовий м'яз. І одночасно в нас з'являються зморшки на чолі. Тобто від гіпертонусу, а не від гіпотонусу в нас з'являються м'язи. І коли ми починаємо навантажувати атонічні м'язи обличчя, з ними разом приходять в тонус ті м'язи, які качати не зовсім потрібно. Але знов-таки думаємо далі. Багато жінок думає, окей, косметологи, ті, що продають процедури, дівчата, ті, що продають косметику професійну, теж косметологи, вони беруть за це гроші. За косметологічну процедуру беруть гроші, за професійний догляд беруть гроші, за просто догляд беруть гроші. І це означає, що вони можуть вам продати якісну процедуру, а можуть продати неякісну процедуру, тому що вони зацікавлені в грошах. А зарядка для обличчя, посмоктати палець, що там ще радять, тейпування на всю ніч на обличчя, вправи з ложечкою, вони абсолютно безкоштовні, тож вони не можуть ніякої шкоди робити, адже в викладача немає бажання заробити на тому гроші. А чи знаєте ви, що, наприклад, якщо вам дають вправу з пробкою, яку ви вставляєте в рот і ви качаєте свої м'язи, то якщо ви маєте проблему з вушним і челюсним м'язом, якщо у вас є дисфункція того м'яза, то вас може так спазмувати, що позбутися того спазма вам буде трошки дорого і проблематично, тому що та людина, яка проводить марафон, вона не знає ваших медичних протипоказань, вона не знає те, що вам можна, те, що не можна, і вона не несе ніякої відповідальності за те, що може статися, власне, з вами. Безліч дівчат вкладають вас на валіки. Валік той, що кладеться під поясницю. Чому? Це небезпечно, тому що це робота з хребтом. І жоден марафонець не знає, чи ви маєте здоровий хребет, чи ви маєте хребет нездоровий. Я почала дивитися відео на Ютубі тих блогерів, які впроваджують фейсфітнес. Ну, деякі дійсно, ну, просто реально кажуть ахінею.
Чому? Вона показує вправи і каже, зараз будемо качати носогубний м'яз. Дівчата, який носогубний м'яз? Тут відео можна вимикати. В нас є м'язи-леватори, які відповідають за те, щоб ви в посмішці піднімали кутики ваших губ. Тобто ніякого носогубного м'язу не буває. Окей. Деякі вправи мені здалися безпечними і фізіологічними, і я вирішила по пораді фітнес-фейс-тренерів <laughs> впровадити їх в своє життя. 2 тижні, 5 разів на тиждень я робила 10-хвилинні процедури по накачуванню м'язів обличчя. Не було мотивації продовжувати далі, тому що дійсно я ніяких видимих ефектів не побачила. Я, власне, думаю, що якщо жінка ніколи нічим не займалася, не ходила на фітнес, такий звичайний фітнес в тренажерному залі, не працювала зі своєю дельтою, не розминала свою шийку, то в тих фітнес-вправах є дуже прикольні вправи, але вони не пов'язані з фітнесом обличчя, вони пов'язані з навантаженням на шийку, на плечові м'язи, і там є деякі рухи з класичного масажу обличчя. Якщо жінка ніколи нічим не займалася, не робила самомасаж обличчя, не ходила до косметолога на масаж обличчя, як не крути, якщо не дуже сильно займатися, не прикладати дуже зусиль, то ви трохи підсилите кровообіг і результат буде кращий, ніж нічого. Але якщо ви будете вправно робити те, що кажуть дівчатка, ті, що нам обіцяють 10 років мінус за 10 хвилин в день, то ви можете все-таки набути певні неприємності, тому що баночками не може робити сама дівчина, бо деякі є процедури, які є відносно безпечні, тобто є протипокази, варикоз, купероз, розація, акне – це все є протипокази проти баночного масажу як на тілі, так і на обличчі. Тому треба думати, і якщо ви дійсно маєте куперозні зміни на обличчі, то є масажі ручні, які робить професійний косметолог, які провокують відтік крові від обличчя. Але це має бути майстер, який спеціалізується і саме ручками своїми буде робити вам масаж. І як ви розумієте, не може майстер, який робить масаж руками, запустити на ручний масаж марафон з 5000 людей. Ну не може. Тому, власне, та людина, яка працює в кабінеті, вона бере з вас гроші, але вона медик, вона має медичну освіту і вона дає вам ті рухи, які необхідні безпосередньо вам. І якщо ви будете щодня, от ви запитаєтесь, окей, а якщо не фітнес, не фейс-фітнес, то що? То дуже важливо, повертаюся, я в кожному відео про це говорю, дуже є важливо правильне очищення і тонізування, забрати агресивну очистку обличчя, захищати від сонечка, захищати від дії декоративного макіяжу ваше обличчя шляхом правильного догляду. Таким чином ваша шкіра буде еластична, і навіть якщо ви будете мати гравітаційні зміни, які ми будемо з вами забирати шляхом того, що будемо відвідувати фітнес-зали, будемо робити гімнастику вдома, будемо робити навантаження і масаж на плечі. Це дуже є важливо, тому що це дає кровотік з вашою кровушкою, дає кровотік в обличчя. Якщо ви їсте правильні продукти, якщо ви, я знаю, у мене багато дівчат, які вживають суперфуди, чіа, льон, там всякі дуже корисні штуки, але для того, щоб то попало в обличчя, потрапило в обличчя, нам потрібно все-таки ганяти кровообіг і давати доступ того до обличчя. І також тримати ваше обличчя в тонусі за рахунок масажу косметологічного в салоні або самомасажу. По самомасажу є окреме відео, я його вже записувала. Якщо масаж задіяний на шиї, то протипоказ захворювання щитовидки. Да, звичайно, захворювання щитовидної залози, воно не дає можливості. Взагалі оця ділянка, дівчата, вона навіть в професійному масажі, серединка шиї, вона не задіє. Багато мільйонів доларів всесвітня косметична промисловість вкладає щороку для того, щоб дізнатися, як призупинити процеси старіння. У нас є зірки естради, закордонні зірки, які мають можливості робити фейсфітнес зранку до ночі, але ми все одно бачимо, що процеси старіння на них впливають так само, тому що вони не залежать від того, які м'язи ви качаєте на обличчі. Є дуже багато чинників, які впливають на старіння шкіри. І, на жаль, це не можна вирішити, накачуючи м'язи обличчя. Моя особиста думка, я з вами поділилася своїми надбаннями, те, що я попробувала, те, що мені дало, не дало ніякого результату. Тому вважайте все-таки на те, що більшість акаунтів в Інстаграмі, вони розкручуються через гіви, і далі з коментарями і лайками працюють чат-боти.
Фітнес-тренери, які вийшли на ринок, дуже багато ви, певно, бачили на Ютубі, що ці дівчатка попали на телебачення, на центральне телебачення. Дівчатка, я працювала на телебаченні 4 роки. Я знаю, як то є, тому що можна попасти з будь-якою інформацією в ранішній ефір, на радіо, всюди можна попасти на телебачення, якщо ти заплатиш певну суму грошей. Я вже розказувала свій досвід на телебаченні, там була ситуація, то, що я була експертом в своїй рубриці, тобто я не рекламувала свої послуги, а я розказувала, як дівчатам робити макіяж на весілля, як мамам робити макіяж на весілля, як трансформувати ділову жінку. Тобто я була експертом, я була плюс-мінус журналістом, і мені не доводилося платити за ефіри. Єдине моєю оплатою це була підготовка журналістів. Але попасти на телебачення це не є проблематично. Але ми звикли, що все те, що ми бачимо по телебаченню, або ми бачимо на Ютубі ролик з телебачення, нам підсвідомо здається, що то є правда. Я колись була на одному семінарі по перукарському мистецтву, точніше не перукарському мистецтву, а про розвиток салонів перукарських. І Женя Калкатов, який має мережу успішних салонів по Києву, він розказував, що вони повішали в своїх салонах телевізори, де вони вплітали між ретро-фільмами рекламу своїх послуг салону. І людина, коли просто бачить на екрані телевізора, в нас підсвідомо спрацьовує, це правда. Тому не завжди, це величезні гроші, це просто б'юті-марафони, продаж курсів онлайн, це величезні гроші. Якщо вам здається, що вам щось дарують за 350 гривень, це може бути небезпечно. І закінчити свій спіч я хочу фразою одного відомого коміка. Не вчіть своїх дітей читати книжки, а вчіть ставити під сумнів те, що в тих книжках написано. Завжди вмикайте голову, завжди вмикайте логіку, не експериментуйте зі своїм здоров'ям, тому що це може вам вартувати. Масаж зранку, чи є ефект ввечері, якщо нема проблем з набряками, але є гравітаційні зморшки. Дівчата, питання в тому, що я, власне, схильна до набряків, і більшість жінок 40+ схильні до ранішніх набряків і сонних заламів на шкірі. Тобто це такі полосочки, які від подушки лишаються. Тому, власне, я бачу, до речі, дякую вам за питання, бо я хотіла вам сказати, що Ефект від масажу косметологічного або власноруч зробленого масажу я бачу вже. І це мотивує, і це стимулює, і це дає натхнення займатися своєю зовнішністю. Коли ми смокчемо палець і не бачимо результату, то це пропадає мотивація. Тому, якщо є гравітаційні зморшки і ви хочете робити масаж ввечері, ви можете робити масаж ввечері. І дуже добре після масажу на підготовлену, розслаблену шкіру з підвищеним від масажу кровообігом дати активну сироватку. Тобто ви змиваєте масажний засіб, даєте сироватку, даєте ваш крем, і тоді сироватка буде активно вас омолоджувати, проникати в ваші шари шкіри і буде вам давати дуже класний омолоджуючий результат. І можна всі маски перед тим, як робити маски, теж починати з легкого масажу обличчя, тому що це підсилює кровообіг і підсилює дію маски. Тому, якщо ви не ходили на фітнес тіла, 2 тижні був закритий спортзал, ви ходите пару тижнів і ваші м'язи повертаються до норми, тому що м'язи обличчя і м'язи тіла – це абсолютно різні м'язи. М'язи обличчя дуже делікатні, дуже тонкі, не жартуйте з тим. Якщо будуть питання, задавайте.